Покажу, в мене вже не тільки курі стали нестися, а й петухи. А чого ти сюди заліз? А чого ти заліз туди? Чи нестися собрався? І яйце лежить, бачите? Буду продавати золоті яйця. Не курячі, а ті, що петух несе. Ну ти й циркач. Придумав таке залізі. Чи курку діжурив, поки та неслася. Кажи, що це за новость? Не роби вид, що не при ділах. Не йдуть до тебе дівки, ні. Так що їж сам дерть. Відкрила вже й свою ранню картоплю. Хоч і було агроволокно, але бачите, вершки під агроволокном трішки прихватило. Це тут навіть не мороз перший раз і не вдарив. А де перший мороз був, то тут трошки сильніше. Ну нічого. Не прям так уже плачевно, але приморозив вершочки. Я думаю, вже і нічого не буде. Вона просто дуже висока, якби дуги поставити і на дуги натягнути агроволокно, а так ось уже сидять полосатики. Треба збирати. Все, вкривати не буду, вже ніби тепло. Сьогодні гарно у нас. Сонечко. Тепло-тепло на вулиці. Ранок, але дуже тепло вже. Зараз повідкриваю теплиці і буду потроху висаджувати розсаду. Вчора ось принесла баклажки, думала перець висадить. Приїхали гості, то так і не висадила. Ну нічого, відпочили ввечері. Будемо висаджувати вже потроху, потроху треба висаджувати. Зараз глянемо, що там моя капуста, як ніч пройшла в них на городі на новому місці. Стоїть, бринить.
Нехай росте. Вже буду висаджувати все. Сьогодні зараз піду чаю хоч поп'ю. Повідкриваю кукурудзу. Одні кавуни залишу під баклажками, тільки кришки познімаю. Вже можна коврову дорожку забирати із полуниці. Надіюся, що вже морозів не буде. Бачите, малесенька, це буде сама остання ягода. Але сама остання завжди сама смачна, сама солодка. Ось, перекоти поле насіялося. Треба ще повирівати. Все, зібрала вже все агроволокно, коврову дорожку. Залишилася лише цегла, дручки. Це тим, чим ми придавлювали агроволокно. Перенесемо ввечері. Приїде чоловік, поможе мені попереносити. А так ніби вже все. По погоді ніби дивлюся тепло, то вже не буду вкривати. Вже що буде, то й буде. Вже ягода перша зав'язалася. По господарству вже справилися. На городі все повідкривала. Можна і чаю вже попити з м'ятою. Ось така м'ята. Вона дуже смачна. Ой. Напускаю в бочку воду, тому що світло в нас вже вимикають. А сьогодні планую висадити частину розсади. То наберу, хай стоїть вода, щоб була готова. Тому що виключать світло, не буде чим тоді і полити. Картопля яка, вершки які. Чать. Водички нема, хочуть водички. Щас налью вам вашого лимонаду. Водички похотіли. Мої малесенькі.
Всім доброго дня! Сьогодні знову я на городі. Починаю висаджувати всю свою розсаду. Ну, всю за один день я не висаджу. Сьогодні приступила я до перцю, тому що вже в стаканчиках вже нема куди тягнути. Холод буде, не буде, не знаю. Понакриваю баклажками, тому що він тепло любить. На ніч ще буде він закритий у мене у баклажці, а на день буду відкривати, тому що вже в теплиці його тримати, вон вже які корінці, вже йому тісно. Хочу чи не хочу, але буду висаджувати, тому що дуже ще багато ранньої капусти потрібно висадити, помідорів, то я вже взагалі мовчу, і пізньої. Тож діляночку підготувала ділянку, зробила луночки, розставила стаканчики із перцем, а там ще не розклала. Ось в мене в такому лотку. Це буду висаджувати їх тут. Порахувала і зробила кількість потрібних лунок. Зараз буду висаджувати. Баклажки познімаю, то там в мене помідори, ті, що висаджувала вже давно-давно. Але дивіться, у баклажці. Але листочки прихватив мороз помідора. Ну, верх ніби живий, але бачите, листочки примерші. Те ж саме і з тим, але тут трішки кращий, ну все одно прихватив мороз. О, а цей, бачите, ні, теж є пошкоджені листочки, ну нічого. Тож, висаджую перець сьогодні. Корінчики, бачите, вже як в кругову пішли. Спершу в мене буде помаранчевий два рядочка, потім буде два рядки жовтих і два рядки червоних.
Чоловік поливає огірки, помідори ті, що під баклажками. Перчик вже весь висадила. Вже на своєму місці. І рядочок базиліку. Ну його, звісно, він такий у мене великий, що його й не видно, треба отак вам показувати. Я про нього щось забула, то він взагалі пов'яв, то висадила де краще, я той викинула. Ну, не викинула, він вірніше пропав. Помідорчики ті, що під тепличками. А воно огірки, дивіться, такі непогані і не померзли. Це добре. І тут висадила два рядочки базиліку, ну цей зелененький, то його видно, а цей бачите, <laughs> взагалі ось які висаджувала. Я думаю, може відійде, а не відійде, так і буде. Вже нічого я йому не зроблю. І тут рядочок базиліку посадила фіолетового. Два рядки ранньої капусти. Вже уші опустила, сонце світить, то вже бачите. І тільки що ж посадила, тільки хвилин 5. І ось я просапала діляночку біля цієї капусти рядом. Зробила лунки, з кабачки обсапала. Все добре з ними, під соломою нічого їм не сталося, не померзли, а в сусіда під агроволокном, говорив, померзли огірки. Ну, я ще піду подивлюся, що з моїми огірками. Ніби було все добре. Так, тепер тут буду садити три. Ой, тут посажу, трохи висаджу цієї пізньої капусти. Пізня капуста. Це якийсь сорт, щось не дуже велика.
Чого ти приперся? Дім, получить мені?
Морда, біжи.
Що ти так рано?
Думав, що буде бігати.
Угу. Так буде тільки по городу.
Це ось який кліщ здоровючий. Ось бачите? Тільки що витягнув.
Тікай, тікай. Іди сюди. Пересапала цю ділянку. І тут буду зараз висаджувати пізню капусту. Тут 4 рядочка посадила. Сонечко вже, бачите? Я думаю, вона за ніч підніме вуха свої. Зараз буду цю ділянку засаджувати. Все, висадила всю пізню капусту на ту ділянку, яку ми відтоптали, ну, залишили для самої капусти. І тут. Ну, це тут, ту, що я вчора висаджувала. Там он пізня, там рання і тут пізня. Познімала баклажки із кукурудзи. Поливаю зараз кукурудзу. Можливо, ще полю огірочки. Ніби не померзли. Живі. Треба полити, бо дуже зверху суха земля. Лійки поприносила, ще ці баклажки позбирати потрібно. Трохи собрала цю солому по городу. Оце і згрібати не буду. Буде сапатися, піде під землю. Віталіївна поламала їжака. Що, не виходить строїть?
Третім молотком зараз заділаю.
Ну, так хай Серега подивиться.
Думаю, це не стелепно.
Так. Віталіївна готує мені грядку під помідори. Помідорами буду вже займатися завтра. Оце вся ділянка буде під помідори. Баклажки убирати, поливати, кукурудзу, огірки ще полю, гарбузи полить, кабачки і оцю капусту, що вчора висаджувала. І все. І будемо йти.
І все. І буду йти до хати, заганяти качок, курчат. І будемо у хату заходити, але ще поливати мені дуже багато. Вон, поламала. Їжака тепер строїть буде.
Построю.
Біма відпустили. Бім, не стрибай.
Крику вивеземо.
Ти мене і завалиш. Тікай. Тож такі справи, вже хоч легше. З капустою вже все справилася, висадила всю. Там ще дуже багато ранньої. Ну, пізня залишилася, поїде до сестри. Наградимо, хай садить вона. Нічого гулять, хай садить капусту. Завтра з помідорами буду воювати. Тож такі у нас справи все. Дякую всім за перегляди. До наступної зустрічі. <laughs> А та.
А теж водьор, бля. А такі що друге мені, а я тебе жалко робити.
Вирвала по-живому, я не знаю, ну воно ж тут асфальт. Так порепалася земля.
Поламала їжака, сука стара. Ай, бля.
Сама себе лає, матюхає. Ой, циркачка.
Я ну,
Да кажу, однесе, Серега в дворі хай зробить.
сейчас сделаю.
Ні, стой.
Ну як оце взяти?
Ні, стой.
Випалила. О!
Стоїть, копошиться, ну ти ж йому нічого не зробиш. Невіруючий Хома.
Я зараз пойду молотком построю.
Ну, так Серега ж пішов у двір із малою піди, він тобі щас зробить.
Надовго.
Пошла.
Мені треба трактора до
Тобі треба, хай Серега дасть фрезу із трактора і будеш фрезувати вручну. І то поламаєш, може. Тобі нема де води напитися, Бім.